Здрастуйте, мої шановні глядачі! Сьогодні неділя, і я була на блошиному ринку. У нас була гарна погода. Це не було очікувано, тому що весь тиждень нам казали, попереджали, що наприкінці цього тижня, а саме неділю, зранку буде йти дощ. Ну, я так, знаєте, настроїлася, що, мабуть, погода буде не дуже добра, але все вийшло не так погано. Були хмари, але дощ не пішов. І у нас тепло зараз, тому не тільки такі люди, як я, які приходять на ринок знайти щось, прийшли, але й продавці вийшли. Деяких я не бачила вже місяць. Я розмовляла сьогодні і кажу, де ж ви були більш як місяць? І вони кажуть, та була ж ото Пасха, перед Пасхою, після Пасхи, тут канікули для дітей. Ну, розумієте, кожна сім'я має свої справи і свої плани. Але було приємно, що за цей місяць продавці вже щось прикопили, принесли, і сьогодні я зробила багато знахідок. В одному відео не поміститься. Ну і починаю я з намиста, яке зроблено з скляних намистин з покриттям А Б. Так, спочатку хочу сказати, всі люди, які мають такі вимоги до блогерів, які показують прикраси, що повинен бути манікюр, я перепрошую, деякий час не дивіться мої відео, тому що у мене зараз період, коли моїм нігтям треба відпочити від манікюру, тому у мене зараз манікюру не буде. Ну, а ті, хто залишився, <laughs> подивляться на цю красу. Ось намиста з безкольорових і прозорих намистин з покриттям А Б ми знаємо дуже добре. Зустрічаються також намистини, наприклад, білого чи чорного кольору з покриттям А Б. А отак, щоб рожевого, знаєте, от я дивилася сьогодні і думала, мені здається, я ніколи не бачила такого. Ну, може, бачила один раз, не більше. Тому, подивившись уважно, як виглядають ці намистини, я вирішила, що треба їх взяти, щоб мати такий екземпляр у себе. І коли я подивилася на застібку, я зрозуміла, що і застібка оригінальна, ну, кажу, дуже гарна, з намистиною такою ж. Але потім я зрозуміла, що тут повинно бути три нитки. Тут три нитки, а от на цій частині застібки Лише два кільця. Тож ця частина застібки не від цієї застібки. Щось тут переробляли. Хоч самі отут кріплення намистин такі, як і повинні бути в шістдесятих роках. От я вважаю, що це шістдесяті роки двадцятого сторіччя. І уявіть собі, знайшлося сьогодні, але у другого продавця, от таке намисто. Вже з, ну, таких кольору бірюзовий. І тут теж є покриття А Б. Воно не таке інтенсивне, як на цих намистинах, але так є. Ось бачите. І тут мені дуже сподобалася застібка, бо вона має вигляд отакої квітки, теж з покриттям. Дуже мені подобається. І та ж біда, що немає третьої нитки. Ну, що поробиш? У такому вигляді вони дійшли до наших днів, і я взяла їх як екземпляр моди того періоду. Ще одна моя знахідка – ось ця брошка. Я коли її побачила здалеку, мені здалося, що це кістка. І я взяла в руки, щоб придивитися поуважніше. І ви знаєте, мені дуже сподобалося, як виконані ці троянди, тому що це отак зроблено, що вони не блищать, як буває, коли роблять прикраси, а мають такий якийсь матову таку поверхню, що справжні, здається, що це пелюстки троянди. Подивіться. І колір дуже приємний, такий натуральний. Е, мені дуже сподобалося тут листя, тому що зроблені вони в техніці емалі і дуже якісно все виглядає. Ну і тут я побачила, що брошка має вік вінтажний, як мінімум, може і більше, як п'ятдесят років. Ну, але сказати з першого погляду було важко, який то період. Показую вам кріплення, досить стареньке, застібка, все є, фіксатор є. І тут я зрозуміла, по тому, як тут закріплено, що це не кістка, що це пластик. Ну так, я так подумала, що може це бути целулоїд. Дуже гарний такий імітатор слонової кістки. Ну і, незважаючи на те, що тут бракує одного пелюстка, я все ж таки вирішила, що треба взяти, бо так виконано дуже гарно загалом, мені дуже сподобалося. Але вирішила ще придивитися там на ринку, що ж тут, може, якесь маркування буде. І ви знаєте, я знайшла. Якщо буде, то видно чи ні, але отут Е, на цьому пластику є літери. Тож, коли основа для того, щоб зробити, наприклад, такий, таку квітку, роблять в якійсь основі. Саме в цій основі навіть тут, от дивіться, пропечатано Гес Гетч. І я знаю це маркування, це маркування, яке характерно для Німеччини, десь в першій половині двадцятого сторіччя. І коли я прийшла додому і почала шукати роки, я не змогла знайти так, щоб було написано, що з такого-то по такий рік. Ну, мене це здивувало, тому що це маркування німецьке, а німці такі орднунг, все повинно бути в порядку. І довго я шукала, і все, що я знайшла, що вперше це зустрічається десь у вісімдесятих роках дев'ятнадцятого сторіччя. Досить активно це маркування в тридцяті, сорокові роки, але після Другої світової війни ще деякий короткий час це, це практикували, а потім перейшли на інше маркування. І нарешті я знайшла, що до сорок восьмого року. А з сорок восьмого року, знаєте, як почали маркувати прикраси? West Germany. Ну, всі, хто любить вінтажну біжутерію, знають це маркування. Е, так от, ця брошка дійсно зроблена десь в сорокових, ну, може, в тридцятих роках. От в той час. Я вважаю, що дуже гарна знахідка. Вона вже наближується до ста років. А ще купила такий браслет, який зроблено з нефриту. Нефрит дуже цінують в країнах Азії, а саме в Китаї. І отакі браслети в середині двадцятого сторіччя виготовляли в Китаї, в Тайвані. І він відкривається таким чином, що тут треба натиснути. І ось так він відкривається. Надійна застібка дуже. Так сам собою він не відкриється. До того ж тут є е, ланцюжок, для того, щоб було зафіксовано. Ну, тут е, він трошки відійшов, е, але тут все є, можна підкріпити. Я ще не встигла, поки помила, поки роздивилася все. Е, але ж така цікава знахідка. Дуже популярні ці браслети були і в Європі, і в Америці, тому що в п'ятдесятих, шістдесятих роках було таке, був такий напрямок в моді екзотика Сходу. А ще купила отаку брошку.
На яку я звернула увагу, тому що мені сподобалося, як вона зроблена. Ну, саме дизайн. А ще оці стрази, які тут поставлені, квадратної форми. Ну, так все виглядає дуже добре. Оце зворотній бік цієї брошки. Вона вінтажна, ну, до якого періоду вона може бути віднесена, ну, я так вважаю, сімдесяті роки, може трошки раніше. І, ну, як от ви скажете свою думку? От, на мій погляд, тут нібито чогось бракує. Ну, наприклад, ще одного, однієї частини отак. Ну, якщо це бантик, він повинен мати два кінці. Так? І знаєте, я почала шукати, де тут відломан, відламано. І я не змогла знайти. Тут все дуже гладко. Тут ніде немає от такого, ну, як знаєте, як зламано, навіть як коли зачищають е, цю відламану частину, я не знайшла. І мені здається, що з самого початку воно було і так придумано. Е, на користь цієї ідеї е, ще і колір оцих кристалів. Бо дивіться, тут зелений, тут червоний і тут синій. Якщо б тут було як-то симетрично, то тут, тут було б там синій і, ну, якісь два кольори використали б. Ні? Ну, може, я помиляюсь. Скажіть мені, але нічого тут відламаного немає. Це я вам кажу точно, тому що я все роздивилася і отак от все <laughs> прощупала, коли там е, дивилася. А загалом мені от сподобалася ця брошка. А ще купила кілька каблучок. Сьогодні покажу вам отакий перстень з аметистом, який мені дуже сподобався, тому що мені подобаються великі вставки в перснях. І тут саме так. Бачите, яке кріплення дуже гарне. Ну і дизайн класичний. Я не вважаю, що дуже старий саме цей перстень, тому що отут можна побачити пробу дев'ятсот двадцять п'ять, отам всередині. Так, ставлять пробу от наприкінці двадцятого сторіччя, вже в двадцять першому сторіччі, тож перстень не дуже старий. А класичні дизайни мені дуже подобаються. Єдина проблема для мене те, що він маленького розміру. На мене <laughs> зараз не зможу вам показати, як виглядає, тому що не надягається. Ну, але ж тут проблема рішається просто, можна тут розрізати і буде нормально. Так що купила, щоб носити. І ще одна каблучка, ось ця.
Така, мені здалася, гарна. Тут культивована перлина. Дизайн сучасний, зовсім сучасний. І так я вважала, що це срібло. Ну, так виглядає. Але не знайшла ніяких проб. Тому, може, це і не срібло. Може, покриття срібне. Ну, так виглядає добре. І головне, гарного розміру. Бачите, саме мій розмір. І саме на цей палець, тому що каблучка досить широка. А ще купила такий хрестик. Якось він мені з першого погляду сподобався. Я зрозуміла, що це старовинна прикраса. І до того ж це не скло. Ось так він виглядає. Чому я зрозуміла, що це не скло? Ну, може, тому що вставки мають різний колір. Навіть можна побачити десь переходи. Трошки отут темніше, всередині світліший. Тут отакий яскравий, інші більш темні. Гранування тут таке несучасне, старовинне. І коли я дивилася на ринку, зворотній бік був чорний. Але я подумала, що так, такий темний чорний колір мають прикраси срібла з часом, знаєте, окислюється срібло. І я вирішила, що я, мабуть, візьму це. А вже коли їхала додому, знаєте, дістаю щось, розглядаю в автобусі. І тут взяла і просто так потерла. І воно посвітліло. Це теж одна з ознак того, що це срібло. Але вийшов не білий метал, а жовтий, світло-жовтий. І я вважаю, що це позолочене срібло. Чому це не золото? Тому що золото б не потемніло, розумієте? Темніє саме срібло. А так колір жовтий. Або якось, якийсь інший сплав. Ну, а що тут за камінь? Ну так, я впевнено сказати не можу. Коли я дивилася це на ринку, я думала, ну, може, це рубіни. Але прийшла додому, вімкнула ліхтарик ультрафіолетовий, і це не рубіни, і ні натуральні, ні штучні, нічого. Це якийсь інший камінь. Взяла лупу, почала роздивлятися і побачила, що всередині цих вставок є якісь включення. І такі включення, які характерні саме для мінералів, не для скла.
Почала так роздумувати, дивитися, і у мене виникло два варіанти. Перший варіант – це турмалін може бути. Різновид турмаліна, який називається рубеліт, який має отакий кольор від е, трошки світлішого, холодного червоного. Ну так, це ж не червоний-червоний, це, я так вважаю, що можна сказати, якийсь саме малін, маліновий турмалін. Е, і до темного, як отут. Так що може таке бути. До того ж, у турмалінів включення – це дуже розповсюджений варіант. А інша моя думка, що, можливо, це родоліт. Родоліт – це різновид гранату, або, як пишуть, різновид піропу. Ну, піроп – це гранат, це до великої групи гранатів входить, входить, а родоліт – один із варіантів піропу. Е, тож, не знаю. До речі, про родоліт написано, що його виділили в окрему групу лише всередині двадцятого сторіччя, десь в п'ятдесятих роках. І включення там дуже-дуже характерне явище. Тож, можливо, родоліт. Але дуже, я вважаю, гарна знахідка. І можна би її було зробити шедевром. Але шедевром у мене сьогодні найсправжні старі богемські піропи. А шедевр у мене сьогодні оця брошка, стара антикварна брошка з богемськими піропами. І коли я її побачила, я дуже здивувалася, тому що мені здавалося, що такі речі вже на ринок не попадають, що вони йдуть десь в якісь салони антикварні і таке інше. Ну, чому я так кажу? Тому що брошка ця досить велика. Брошки з піропами, оці старі, там дев'ятнадцятого сторіччя, вони, ну, такі, може бути три, може чотири сантиметри. А ця брошка має більш як п'ять сантиметрів заввишки. Тож вона дуже велика. Тут оці вставки великі для піропів. Дуже багато маленьких піропів, от бачите? І всі вони на своїх місцях. Якщо подивитися зворотній бік, то можна побачити, що все каміння закрите. Це теж одна з характеристик старовинних антикварних брошок. Ну, я кажу про дев'ятнадцяте сторіччя. Якщо подивитися на кріплення голки, ось таке велике, це теж на користь того, що брошка дуже стара.
Але в ній є і недоліки, тому що оця центральна частина, вона рухається. А я вважаю, що вона не повинна рухатися. Я отут дивилася і побачила, що тут нібито, от бачите, такі подряпинки, що тут щось було прикріплене, якась основа. Ви бачите, як овал. І отут кружок. Це теж, я вважаю, було щось, що закріплювало, фіксувало оці дві частини брошки. А, може, це і той недолік, е, з якого вона і потрапила на наш ринок. Ну, може таке бути. Е, трошки мене здивувало, що голка тут така коротка. В старих брошках голка е, буває довга. Але хочу сказати, що я бачила дуже багато варіантів, коли старі прикраси трошки доробляли, скажімо так. Дуже довга голка, це якось так <laughs> в тренді двадцятого сторіччя. Ну, незважаючи на ось цей недолік, пов'язаний з якоюсь там е, конструктивною деталлю, я вважаю, що мені дуже пощастило, бо знайти е, прикрасу з піропами у такому стані, у такій комплектації, ну я кажу про вставки, це дуже повинно пощастити. І я хочу зробити її сьогодні шедевром. Нагадую вам прикраси, які я сьогодні показала. Ну, як завжди, хочу запитати, а що вам сподобалося більш за все? Хочу сказати, що у мене ще залишилося і немало прикрас, які я хочу показати в іншому відео. Тому запрошую вас ще подивитися продовження. А сьогодні я всім дякую за увагу. Як завжди, чекаю на ваші коментарі. З вами була Тетяна із Мадрида.